Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо нашим воїнам-захисникам за те, що маємо цю можливість спокійно спілкуватися і записувати ці роздуми. <clears throat> Отже, неділя про Закхея. В Біблії є персонажі, особи, які якби відіграють особливу роль, місійну роль. Звичайно, найголовнішим є Христос, але є і інші, які співдіють з Христом, спілкуються з Ним. І для нас важливо це, тому що вони показують нам, як, як би ми мали спілкуватися з Христом, як би ми мали прагнути Його пізнати, прагнути з Ним зустрітися. Отже, де відбуваються події? Хто такий Закхей? Події в місті Єрихоні. Єрихон, знаємо, це місто старозаповітнє, яке запам'яталося і знане тим, що ізраїльтяни перемогли його не зброєю, а молитвою. Коли обходили місто з сурмами і, обійшовши в сьомий раз, стіни Єрихону впали. І так місто було переможене. Це нам нагадує завжди про можливість перемоги Божою силою, молитвою. Хто такий Закхей? Закхей – це митар, це людина, яка для ізраїльтянин рівна язичникам і невірному, тому що він збирає з людей гроші, забирає чесно зароблені гроші, так? І, звичайно, що ніякій людині це неприємно, тим більше, якщо твоя держава не твоя держава, окупована іншими, і тому це все йде невідомо куди і невідомо кому. А точніше йде тим гнобителям і ворогам твого народу. І ось така от ситуація. Тобто саме місто Єрихон нагадує нам про можливість чуда, знамення Божого, а Закхей символізує грішне людство, грішну людину, яка відпала від рідного, від свого. Найріднішим для нас є Господь Бог. Але серце Закхея відкрите, і він, дізнавшись про Ісуса, втомившись жити гріховним життям, він хоче побачити Ісуса. Він дізнається, куди Ісус іде, він біжить наперед, він вилізає на смоковницю, щоби, сидячи на гілці, зверху добре бачити Ісуса. Він підноситься від землі вище. Він вилазить на дерево смоковницю. Ми пригадуємо смоковницю, яку Ісус прокляв, пам'ятаємо, так? Підійшовши до дерева, він не побачив на ньому плоду і сказав, хай повік не буде плоду на тобі. І дерево всохло.
І тут ми бачимо, як це дерево смоковниця приносить нам інший плід, плід Закхея. Закхей стає плодом смоковниці, який являє свою віру, який являє своє бажання пізнати Ісуса Христа. Уявімо, давайте так розміркуємо. Головний митник міста Єрихон, головний податківець, як разом з дітлахами в тому одязі, якому в той час ходили по-важному, вилазить на дерево. Це посміховисько для людей. Він той час про людей не він не думав, що люди будуть думати про нього. Як це Закхей, головний податківець, виліз на дерево. Його це не цікавить, його цікавить Христос. Він хоче його бачити. Його серце сповнене цього бажання, цього е, такого, е, ну, знаю, такої блискавки внутрішньої. Побачити. І він забуває про всі умовності. Він просто забуває про себе, про свій статус, про своє положення в місті, про поголос людей і вилазить на дерево. І саме тому він стає плодом смоковниці. Ця смоковниця не безплідна вже. Вона приносить нам плід, плід людини. Людини, яка повірила в Ісуса Христа. І відбувається зустріч. Тобто нам так само важливо, якщо ми хочемо зустрічі з Христом, забути про умовності земні, світські, забути про те, що там подумають про тебе, що скажуть. Ти йди до Христа. Інколи це такий дивний спосіб, незвичний, нетрадиційний. І для цього треба піднятися високо, треба піднестись хоча б тим, що вилізти на дерево. Оце шлях наш. І Христос проходить під цим деревом, піднімає голову, бачить Закхея і каже: Закхею, швидко злізай, я сьогодні маю бути у домі твоїм. Це диво. Перше, Ісус знає ім'я Закхея. По-друге, Він зразу відповідає йому на його прагнення. Він не встиг нічого сказати Закхей Ісусу. Він просто дивився, збентежений, захоплений. І Ісус каже йому: я сьогодні маю бути в тебе. Чому? Чому Ісус має бути в домі Закхея? Тому що Закхей пустив Ісуса в дім свого серця. Каже апостол Павло, ви є храм Святого Духа. Ісус уже в храмі Закхеєвого серця, бо Закхей вже хоче його там бачити. Закхей вже прийняв його, тому він хоче цієї зустрічі. Ми так само маємо мати таке прагнення пізнати Бога, мати таке прагнення цієї зустрічі.
І Закхей швиденько злазить і біжить додому, кажучи, готуйте гостину, вчитель іде. І Закхей приймає Ісуса у своєму домі. Ісуса, звичайно, осуджують. І це е, чує Закхей, щоб він пішов до грішника в дім. Це ж маса людей говорить. Це хвиля, як поголос, яка йде від натовпу. Так? Не розібравши, що в чому просто натовп. І Ісус, знову ж таки, не зважає на те, що кажуть люди. Він іде туди, де відкрите серце. Дуже часто може бути так, що ми можемо когось осуджувати, якусь людину, яка не вписується в бачення світу, нашого бачення світу, яка, яку ми вважаємо недостойною Божої присутності, яку ми можемо вважати такою, що вона не може прийняти Бога, що Господь не може до неї прийти. А саме до таких і Господь і приходить, Він приходить до, як каже Ісус, я не лікар не приходить до здорових, а до слабих. Я прийшов не до праведників, але до грішників, щоб спасти їх. Грішник – це не просто той, хто грішить. Грішник в очах Бога – це і в, і в очах самої людини той, хто визнає свій гріх. Так, каюся. Так, я зробив недобре. Так, я хочу виправити цю ситуацію. Але я надіюся на Боже милосердя. Я розумію, що це не є моя сила. Це не я сам можу зробити, це може зробити Господь. І коли Закхей почув ці, всі ці голоси навколо, він е, каже, половину свого майна віддам убогим, а кому що провинив, поверну вчетверо. Ось це є приклад того, як має діяти грішник. Людина, яка осмислила те, що вона була віддалена від Бога. Половину майна віддаю вбогим, потребуючим половину свого майна. А з тої половини, яка залишиться, поверну борг вчетверо. Це дуже важливий момент, тому що е, чому аж чотири рази повертає е, Закхей борги, коли, які комусь якимось чином провинив? Щоб нічого не заборгувати. Не заборгувати навіть те, що, скажімо, ці гроші, які були е, використані так, як борг, вони могли, та людина могла їх вкласти в щось, розвинути свою справу. Тобто це не могла бути тільки та сума, це могло бути набагато більше вже. І тому, щоб навіть цьому не боргувати, того, що, що не сталося, але могло статися. І Закхей каже, поверну четверо. Ісус бачить цей такий, цей злет душі, цю відкритість. Це, взагалі це диво. Це диво. І Господь каже, сьогодні на цей дім прийшло спасіння. Бо й він, син Авраамів, син бо людський, прийшов спасти те, що загинуло.
Коли людина відкриває себе Богові, ким би вона не була, митарем, навіть злочинцем, свідомим чи несвідомим, людина в упадку, людина в згіршенні. Якщо людина має цей поклик серця, це, цю, цей рух назустріч Богові, невидимо, не, не чутно зовні, але чутно в глибині голос Христа. Сьогодні на цей дім прийшло спасіння. Сьогодні в цю душу прийшло спасіння. Бо і цей грішник, навіть якщо він найгрі, найгір, найгірший, він є син Авраамів. Бо Ісус прийшов спасати те, що загинуло. Закхей був загинув, тому що він нечесно поводився з людьми. Він присвоїв собі чуже. Але він син Авраамів. І Господь і за нього розпинається. І Господь і його спасає. От для нас такий приклад Закхея. Приклад Закхея. Міркуємо про ці речі. Це Євангеліє читається завжди на освячення дому, щоб дім наш став домом молитви, домом любові, домом служіння взаємного, щоб все в цьому домі криве вирівнювалося, щоб в цьому домі е, висіяла благодать Божа, щоб у цьому домі відбулися переміни, які хоче Господь, про яких Він нагадує голосом совісті нашої. І прикладаємо про, пам'ятаємо про те, що Господь також хоче, щоб кожен з нас став плодом на безплідній смоковниці. Бо все людство після гріхопадіння стало безплідним деревом. Але це дерево перемінилося на хрест Господній. І піднестися на смоковницю – це означає піднестися разом з Христом. Пам'ятаємо Старий Завіт, образ мідного змія. Коли Мойсей підносив його, небезпека зникала, відступала, змії відступали. Коли опускав, то знову небезпека була, смертельна небезпека. Так само і хрест Господній, коли ми його підносимо своїм життям, тобто йдемо з Христом на Голгофу, тоді небезпека відступає від нас. Господь захищає нас, дає нам спасіння, бо ми діти Авраама. Ми діти Богом вибраного народу, яким сьогодні є кожен, хто прийняв Христа. Прийняв його не тільки формально, але прийняв його життям своїм. Кожен, хто покаявся в своїх гріхах, тобто кардинально перемінив своє мислення і нікого не осуджуючи, віддав себе в руки Господні. Ось таким чином, як було переможено Вороже воїнство, коли впали стіни Єрихону від молитви, отак само від молитви падають і стіни нашої гордині, і стіни нашого відчудження від Бога, і стіни нашого відчудження від самих себе, від наших ближніх. Так перемагає Господь. За що ми йому і дякуємо. І ще раз знову дякуємо знову і знову нашим воїнам, які захищають нас. І разом до перемоги духовної, душевної і тілесної. До перемоги Бога в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!